У цьому відео поговоримо про інституції місцевого розвитку, про їх суть та роль у житті громади. Насправді, українське законодавство не містить такого поняття, як інституція місцевого розвитку. Тому до інституцій місцевого розвитку можна віднести багато типів організацій, які працюють у сфері підтримки та розвитку громад. Загалом, інституції місцевого розвитку мають дві основні характеристики. Перша характеристика – це є територіальність. Тобто інституція працює над розвитком певної території. Це може бути територія громади, територія району чи територія області. Друга характеристика – це є спрямованість на розвиток. Тобто основним завданням інституції не є вирішення певних поточних локальних проблем. Основним завданням інституції місцевого розвитку є створення умов та можливостей для розвитку території. Як я вже казав, до інституцій місцевого розвитку можна віднести багато типів організацій, які працюють у сфері підтримки та розвитку громад. Найпоширенішими в Україні є агенції місцевого розвитку. Це організації, які поширюють свою діяльність на певну територію, і їх основним завданням є реалізація проєктів та програм відповідно до стратегії розвитку цієї території. Успішними прикладами агенцій місцевого розвитку в Україні є Інститут міста Львова, Агенція розвитку Мелітополя та багато-багато інших. Органи місцевого самоврядування можуть створювати агенції місцевого розвитку у формі комунальних установ чи комунальних підприємств. До інституцій місцевого розвитку також можна віднести центри підтримки бізнесу чи центри розвитку підприємництва. По суті, це є організації, які здійснюють супровід та надають різноманітну підтримку малому та середньому бізнесу, який розташований на території певної громади. Це можуть бути різноманітні освітні, інформаційні, консультаційні та багато-багато інших послуг. До інституцій місцевого розвитку також можна віднести і фонди підтримки підприємництва. Фонди підтримки підприємництва можуть створювати органи місцевого самоврядування, і, по суті, їх основним завданням є реалізація політики розвитку малого та середнього підприємництва на території певної громади. До інституцій місцевого розвитку також можна віднести фонди громад, кластери, аналітичні центри, консалтингові компанії та інші. Також варто розуміти, що органам місцевого самоврядування не обов'язково створювати інституції місцевого розвитку у формі комунальних установ чи комунальних підприємств. Вони можуть співпрацювати із діючими громадськими об'єднаннями чи приватними компаніями. Ці громадські об'єднання чи приватні компанії можуть виконувати для громади функції інституцій місцевого розвитку. Тобто місцева влада спільно із такою організацією може спільно готувати та впроваджувати різноманітні проекти та ініціативи, які спрямовані на розвиток громади.
Після з'ясування типів інституцій місцевого розвитку декілька слів про те, а яка ж їх роль у житті громади. Якщо дуже узагальнити, то це розвиток території, тобто підвищення конкурентоспроможності, розвиток людського капіталу, промоція, налагодження партнерств, тобто налагодження партнерств між владою, бізнесом та громадськістю, яка проживає на цій території. Кожна інституція місцевого розвитку виконує декілька важливих функцій. Найперше – це є залучення додаткових коштів для розвитку території. В основному це відбувається шляхом підготовки та впровадження різноманітних грантових проєктів. Інша важлива функція інституцій місцевого розвитку – це участь у формуванні місцевих політик, тобто стратегій, програм, планів. Інституції місцевого розвитку займаються дослідженням та аналізом потреб влади, бізнесу та громадськості. На основі цього, відповідно, готують пропозиції для вирішення певних конкретних проблем. І третя функція інституцій місцевого розвитку – це є участь у реалізації місцевих політик. Основним завданням для інституцій місцевого розвитку має стати реалізація стратегії розвитку відповідної території. Крім того, місцева влада може покласти на інституцію місцевого розвитку функцію із виконання певних місцевих цільових програм. Напрямки для роботи інституцій місцевого розвитку можуть бути дуже різними. Для прикладу, це може бути підтримка бізнесу. Тобто інституція місцевого розвитку може надавати бізнесу різноманітну інформаційну чи консультаційну підтримку. Також інституції місцевого розвитку можуть впроваджувати програми із надання фінансової підтримки бізнесу. Ще одним напрямком для роботи є інфраструктура. Тобто інституції місцевого розвитку можуть готувати та впроваджувати різноманітні проекти, пов'язані із розвитком інфраструктури певної громади. Третім напрямком можуть бути інвестиції. Інституції місцевого розвитку можуть займатися промоцією території, пошуком інвесторів, супроводом потенційних інвесторів. Ще одним напрямком для роботи може стати туризм. Тобто інституція місцевого розвитку може займатися підготовкою інформаційних матеріалів, здійснювати промоцію території, реалізовувати проекти із розбудови туристичної інфраструктури. Ще одним дуже важливим напрямком є навчання та освіта. Дуже важливо, щоб інституції місцевого розвитку проводили різноманітні тренінги, семінари, воркшопи для того, щоб мешканці громади здобували нові знання та навички. Загалом кажучи, напрямки роботи для інституцій місцевого розвитку можуть бути дуже різними. І все залежить від умов та потреб конкретної громади. Дуже сподіваюся, що в ваших громадах будуть функціонувати інституції місцевого розвитку, а ваші громади будуть успішними. Дякую за увагу.